Боже, як можна жити з таким ротом, не рот, а вафельний завод. Ви мені споганили день. Е, це про що? Це про хейт. Е, сьогоднішнє, <laughs> насправді не знаю, чи я вирішила так почати відео, але сьогодні ми з вами будемо говорити про хейтерів. Хейтери, люди, які нас засуджують, люди, які нас критикують, називайте як хочете. Е, перші ті три фрази, які я сказала, це реальні коментарі з мого Ютубу. Як бачите, з таким ротом, як в мене, можна жити, можна жити дуже добре і ще й навіть собі подобатися. Але є така категорія людей, які вважають, що вони мають свій негатив виплескувати завжди. Якщо їм щось не подобається, вони пишуть негативні коментарі, вони одразу тобі в обличчя кажуть, та ти вообще хто, ти мені не подобаєшся. Як на це все реагувати? Тому що насправді хейт, хейт, критика, не знаю, як, як вам більше подобається, він впливає на ту людину, яка критикує, тому що вона заводиться. Вона починає нервувати, що це таке, чого вона оце знімає тут відео в YouTube, сидить вся в татуїровках, лайк, хто вона така вообще, їй треба там, не знаю, піти до когось, там, до якогось психолога, бо мені теж колись сказали, що коли в тебе є татуїровки, це значить, що в тебе якісь там психічні відхилення. Е, так от, критика псує життя того, хто критикує, і того, хто приймає цю критику на власний рахунок. Як з цим боротися, як зробити так, щоб негативні коментарі в Ютубі, негативні коментарі вашої, там, не знаю, вашого партнера, вашої мами, тата, бабусь, тіток, дядьок, щоб вони не впливали на ваше життя і щоб ви отак не сиділи, отак просто скукожившись, тому що хтось вам щось сказав, а продовжували жити і жити доволі щасливо своє повноцінне життя. Перше. Дайте собі чесну відповідь на питання, чи впливає критика на ваше життя. Тільки не опосередковано, що ну да, впливає, це мені псує настрій, а об'єктивно. От вам сказали, наприклад, ви там майструєте якісь прикраси. І вам хтось сказав або написав коментар, що боже, твої прикраси – це гівно, яких можна носити. Чи впливає це на ваше життя? Ваші прикраси стануть від цього гіршими, кращими, не знаю, іншого кольору. Ви перестанете займатися власною справою? Насправді ні. Те, як впливає критика на ваше життя, залежить від вашої реакції на цю критику. Якщо ви вірите у весь негатив, який вам говорять, якщо ви вірите у всю критику, знову ж таки, ми говоримо про неконструктивну критику. Об'єктивно, якщо до вас прийшов ваш начальник і каже, слухай, ти тут зробила не дуже класний отчет, звіт, в тебе там є чотири помилки, виправ, будь ласка, отут, отут і отут. Це конструктивна критика. Людина вам дає зворотній зв'язок по вашій роботі. Це ваша зона росту. А якщо ви йдете по вулиці, вам кажуть, ой, божечки, що ти така страшненька. Це не конструктивна критика, тому що це люди, яких ви навіть не знаєте. Хоча таке теж буває.
Я теж з цим стикалася, якщо комусь цікаво. Так от, критика не впливає прямо на ваше життя. Да, це може десь задіти, це може бути неприємно, тому що це нормально, ми всі живі люди, нам неприємно слухати, що з нами щось не так. Але ви маєте зрозуміти, що е, тут я собі написала в конспекті цукерка і борщ. Ну, в мене без борща не обходиться ні одна лекція, ні одна, ні одне відео. Ви маєте зрозуміти, що от давайте таку приклад, як правильно реагувати на критику. Принцип борща і цукерки, запатентований Єлизаветою Андріївною Kuleshyna. А, людина їсть цукерку, каже, фу, така несмачна, ужас, як ви їсте ці цукерки, воно таке солодке, таке приторне, жах. І починає їсти борщ, каже, блін, супер, оце клас, оце смакота. Скажіть, будь ласка, про що це говорить? Це говорить про те, що цукерки дійсно це жах і як мільярди людей на планеті їх їдять? Ні. Це говорить про те, що у цієї людини немає пристрасті до цукерок, вона не любить солодке, вона не любить, там, не знаю, цукерки певної марки або певного там якогось складу. Це характеризує лише пристрасті смакові цієї людини. Навіть не групи людей, навіть не нації, навіть не всього світу. І так само, якщо вам хтось каже, що ой, щось тобі так в цій спідничці погано, це не значить, що вам дійсно погано. Це значить, що очікування і вподобання цієї людини, яка вам це говорить, не відповідають вашому зовнішньому вигляду. Все. Так, наступне. Чому ми ще дуже болісно реагуємо на критику? Тому що в нас немає самоцінності. Це, знаєте, як ви порізали палець, не заклеїли його пластирем, або навіть заклеїли, заклеїли отак трошечки, трошечки, так, щоб пластирі дуже багато не використати. І раптом ви їсте салат овочевий, а він не солоний. Ви берете, тягнетесь за сіллю, і оця сіль потрапляє вам через пластир, і вам так боляче, боляче, боляче. Чому? Тому що у вас там є поріз. Тому що ваша самоцінність не на, на недостатньому рівні. Тобто у вас не вистачає самоцінності для того, щоб сказати, окей, я тобі не подобаюсь, я це переживу. А як ростити самоцінність? Перше, ростити самооцінку. Тому що самооцінку виростити швидше, простіше і є класні інструменти. Один з них зараз вам дам. Домашнє завдання, якщо хочете. Написати п'ятдесят речей, за які я себе люблю. Я даю це абсолютно всім клієнткам. Буквально вчора я робила цю вправу сама, щоб перевірити. Для мене п'ятдесят речей – це справа там семи хвилин. Для вас це може бути довше. Єдине що, дуже важливо робити це за один захід. Не так, що ми написали п'ять речей, пішли попили каву, полежали на дивані, потім написали ще п'ять речей і розтягуємо на рік. Ні. Ми пишемо за один заход Робимо чай, сідаємо і починаємо мудрувати, мозгувати, що ж там, за що ж я себе люблю. Е, дуже важко буде. Мозок дасть п'ять, десять, п'ятнадцять, може навіть двадцять речей. Це класно, воно піде легко, будете думати, ой, супер, щас п'ятдесят напишу. Потім в якийсь момент буде ступор. Це нормально. Єдине, що треба не зупинятися, не казати, я не можу, а продовжувати писати. Тому що от після того, як станеться ось ця криза, якщо хочете, мозок почне діставати вже глибше і глибше і глибше. Потім цей список ми читаємо три рази на день. Потім ваш мозок обере три, чотири, п'ять, може десять речей, які він запам'ятає, і це буде основа вашої самооцінки. Хтось вас ображає, у вас отут буде вмикатися тумблер, який буде казати в сенсі: я ж Ліза Kuleshyna, яка там знає англійську мову, має три дипломи і ще щось. Ну, те, що обере ваш мозок. Я вам вдячна за увагу. На сьогодні все. Якщо у вас є питання, пишіть, переходьте в мій інстаграм, там я буваю частіше. Мені дуже приємно бачити ваші лайки, підписки, колокольчики. І до нових зустрічей!